Магазин МеблікА. Показуємо вам, як правильно заміряти матрасний чохол. Перше, ви, якщо збираєтесь шити чохол і одягати поверх свого матраса, ви міряєте, попередньо знявши ваш старий чохол. Тому що чохол може мати бортики, тасьму. Візьму вам от на прикладі, от таку, яка буде спотворювати товщину матраса. І відповідно буде дуже важко заміряти реальний розмір матрасного чохла. Тому ви міряєте повністю довжину, ширину матраса. І для того, щоб заміряти товщину, ви берете, прикладаєте реєчку по максимальній площині матраса. Чому? Тому що, наприклад, тут він може бути вужчий, по центру товстіший, або навпаки, щоб виміряти чітку висоту, ви кладете реєчку і заміряєте висоту саме від землі до реєчки. В даному випадку товщина матраса 18 см. І тоді ви будете мати реальний розмір, даєте нам чіткі розміри, усі необхідні допуски ми зробимо. Але повірте, перший раз чохол буде одягатися дуже важко, декілька разів ви на нього сядете, ляжете, поспите, тканина сядеться і він буде служити вам гарно та якісно багато років. Магазин МеблікА. Запрошуємо купувати в нас матрасні чохли, є різні варіанти. Чекаємо з нетерпінням.